Приймаємо положення для стрільби лежачі. Ми розпочали курс 48-годинний підготовки громадян до національного спротиву. Сьогодні перше польове заняття. Їх буде багато досить, поки люди не отримують певні навички, певні вміння. Магазин. Чи немає магазина, Завжди вважаємо зброю спорядженою, готовою до застосування. Зброя дивиться або вгору, або вниз. Мюю! Рух! Це необхідно знати кожному від, ну, від дитини. Це мінно-вибухова справа, чому не можна чіпати якийсь предмет. До тактичної медицини, до саме до медичної допомоги, як надати допомогу собі в першу чергу і, і, і своїм рідним, близьким, та й взагалі любому громадянину України. Отже, перша психологічна допомога приплачу. Ми можемо сісти поряд, я зазначала це приобняти, якщо людина хоче, задавати питання, які можуть допомогти усвідомити її ситуацію. Я вважаю, що кожен громадянин має бути обізнаним, адже знання це наша зброя. Невідомо, що буде завтра, і ми всі маємо бути готові. Важко давалося, адже це вперше. Я вперше на таких заняттях, хоча проходила ціле літо, треба готуватися і морально, і фізично перед цим. Гарно поснідати, <хи> тож да тож важко, бо в аудиторії ми сидимо, слухаємо, записуємо. А тут це дається трошки так важко. Більше мені подобається, звісно, практика. Мені подобається, що ти можеш надавати допомогу іншим. Я пропоную навіть своїм друзям, своїм знайомим. Всі, всіх зараз потрібно під це підключати. <пи> Як я завжди кажу, максимально до рідної землі. Чим нижче ми лежимо, чим менше в нас піднятих точок, тим живіше ми будемо. Ні до чого це не зобов'язує. Це, скажімо, вони отримують вперше за все це знання і вміння практичні. І плюс вони отримують сертифікат про проходження цих курсів.